Чоловічі пляжні шорти мікс, вага лотика десять кілограмів, ціна шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень за весь лотик. Розміри у нас тут будуть йти міксом. Дуже хороша собівартість, десь сто сорок гривень за одну пару шортиків, адже вони легкі та їх багато. Переважають великі розміри, звичайно ж. Є так само ес ем ель, але є і ікс ель, і два ікс ель. Різна в них тут йде тканинка, щось йде з плотною підкладочкою, щось з легшою. От попався нам сток, адже крем — це найвищий сорт секонд-хенду, тому речі будуть в ідеальному стані. Ось це, наприклад, вже буде гарний великий розмір. Вони також новесенькі, різні при-, принти будуть ще, але шорти дуже круті. Ось ці будуть з гарною такою підкладочкою. Це звичайні шейнівські шортики, але їх тут дуже-дуже багато. І всі вони прикольненькі. По довжині також різні, десь довші, десь коротші. Які прикольні квадратики. Покажу вам декілька ще модельок. О, які ці бомбезні. Та ви що? Nike. Угу. Дуже гарні, дівчата. Красота просто. Так. Така моделька від ейч енд ем. Просто класика. Але є і ось такі всякі. На літо бомбезно буде. От. Ті самі розміри, про які я й казала. Просто бомбезні. Така моделька. Така моделька. Їх тут дуже багато. Ще декілька покажу вам. Оп. І дуже багато брендів я помітила. І Nike, і он ще один Nike. Щось синеньке. Ну, красота. Просто красота. У нас тут в лотику залишається ще прям дуже їх багато, тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. От просто в руки не вміщаються ці всі шортики. І вони в ідеальному стані.